На базі Прилуцького територіального центру соціального обслуговування працює відділення денного перебування. Це місце, де щодня отримують підтримку люди з інвалідністю, порушеннями опорно-рухового апарату та інтелектуальними вадами. Тут вони не лише отримують необхідні послуги, а й мають можливість розвиватися, спілкуватися та почуватися частинкою великої дружньої родини. Робота відділення побудована так, що кожен день має свою особливу спрямованість. Про кожен з них розповідає завідувачка відділення Ірина Грачова.
В понеділок у нас працює хор ветеранів, плюс групи здоров'я в першу і другу половину дня. У вівторок працює такий гурток у нас, як «Зірки континентів». Кожної середи о 10 годині у нас для всіх бажаючих проводяться розвивальні заняття. Ці заняття проводять спеціалісти відділення. Тематика і направлення обираються не тільки прив'язана до подій, які відбуваються в нашій країні, але і беруться такі теми, які сприяють розвитку кожної людини.
У четвер у терцентрі підопічні поринають у ритм танцю. А вже після обіду досвідчені фахівці навчають їх користуватися побутовими приладами.
В п'ятницю у нас більш такий вже відпочинок. У першу половину дня у нас проводиться перегляд улюблених кінофільмів, мультфільмів.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» побували в центрі саме в середу, коли проводилося заняття на тему «Де живе доброта». Підопічні із захопленням брали участь в обговореннях, розповідали про власне бачення доброти та ділилися щирими історіями.
І коли ми проговорили, якого кольору доброта, яка вона на дотик доброта, то всі присутні переоцінили все те, що вони роблять в своєму житті, і намагалися дати вірну оцінку.
До заходу активно долучилися і батьки підопічних, каже Ірина Грачова.
Було дуже приємно прослуховувати легенди, казки, притчі, які підготували наші батьки. Вони дуже серйозно до цього поставилися. Я їх заздалегідь попередила про те, що така буде тематика заняття. І вони дуже гарно підготувалися. Мені сподобалося, як підготувалися наші хлопці, адже вони буквально за один день вивчили пісню про доброту. Ми розписали партії. Вони сьогодні намагалися якнайкраще її виконати.
В цей день у терцентрі була особлива подія – день народження відвідувачки установи Надії. Колектив із щирістю привітав іменинницю.
Нам дуже-дуже приємно, що в неї сьогодні було день народження, і ми її привітали, проявив цим теж свою доброту Зробивши їй гарний настрій, сказавши їй компліменти всякі, які б їй хотілося почути.
Для Сергія Тарасевича територіальний центр став невід'ємною частиною його життя. Хлопець підопічний установи вже майже 3 роки. Каже, кожен день приносить йому нові можливості для розвитку, спілкування та самовираження.
Під час відвідувань ми отримуємо необхідні знання, щоб комунікуватися в суспільстві. Ну, не сидіти же у чотирьох стінах. Є друзі, спілкування.
Ще одна підопічна центру – Олена. Жінка має статус особи з інвалідністю з дитинства. Тому понад 10 років її сюди приводить мама Ніна Гладенька. Для родини територіальний центр вже як другий дім.
Моя донька і жила б тут, у цьому центрі. Вона дуже любить спеціалістів, які працюють із нею. І всі заходи, які проходять в цьому центрі, ми дуже задоволені і раді, що тут у нас у Прилуках є такий територіальний центр по обслуговуванню одиноких, непрацездатних, інвалідів. Бажаємо, щоб він і далі розвивався, і більше людей зверталося, і щоб мали тут підтримку.